Ранок мами завжди починається з незмінних ритуалів: сніданку, швидких зборів на прогулянку і, звісно, обіймів. Вже рік ми живемо у Варшавському масиві і любимо його за те, що тут все є і все поруч. Для мами з дитиною це справжнє щастя. Велика територія для прогулянок, тихі дворики без автомобілів, можна гуляти в різних комплексах. Варшавський масив – місце, де хочеться бути. Завжди забігаю за кавою в улюблену кав'ярню прямо в нашому будинку. Це моя маленька мама-пауза. А ще на території стільки затишних кав'ярень, що іноді просто гуляємо і беремо каву щоразу в іншому місці. Маленьке задоволення для душі. Коли треба на огляд до педіатра чи на басейн, все на відстані прогулянки. А дитячий басейн з теплою водичкою та зручним графіком з дитиною – це безцінно. На шопінг та за подарунками обов'язково в Т Р Ц «Ретровіль». Дорога від дому займає лише десять хвилин. Інколи ми заходимо пообідати в заклад. Це значно полегшує та економить час з дитиною. Вибір закладів тут величезний. Грумінг, зоомагазини. Тут усе є для життя із малюком, із домашнім улюбленцем і для всієї родини. Варшавський масив – це не просто наш дім, це місце турботи, гармонії та щасливого життя моєї родини.